Чи операція – це вже стовідсотковий успіх? На жаль, як би нам того не хотілося, ні. Тому що це є перший крок у лікуванні онкологічного хворого. Також важливий післяопераційний період. Чому? Тому що онкологічні хворі – це часто обтяжені вже хворі, які мають декілька супутніх захворювань, тобто вони є коморбідними, а також, можливо, мали в анамнезі операції. Саме післяопераційний період визначає, як швидко хворий може отримати наступний етап лікування – це хіміотерапевтичний чи променевий. Післяопераційний період – це ціла наука, яка часто поєднує в собі знання не тільки хірургії, а також інтенсивної терапії, реабілітації, нутриціології і багато інших дисциплін. Часто можна почути те, що двом або трьом і більше людям провели одну і ту ж саму операцію, проте одні виписались на третю добу, інші на сьомій, в інших взагалі розвинулись якісь ускладнення, і людей це обурює. Чому це відбувається саме так? Тому що є багато факторів, які впливають на післяопераційний період. Перший фактор – це є вік. Як би нам того не хотілося, але люди старшого похилого віку, вони мають вищий ризик післяопераційних ускладнень, ніж умовно відносні, відносно молоді люди. Супутні захворювання або коморбідність, частіше за всього це цукровий діабет, це серцево-судинні захворювання. Діабет спричинює те, що у людини високий рівень глюкози в крові, і в результаті того в людини зменшується опірність на фоні цукрового діабету, опірність організму до інфекцій, та може частіше нагноюватися післяопераційна рана. Також незалежний фактор ризику є вага, як надмірна вага, так і недостатня вага підвищують ризик післяопераційних ускладнень, такі як інфікування рани, загоєння рани, післяопераційний парез та ризик тромбоемболії. Анемія доопераційна також впливає на післяопераційний період, так як це є фактором ризику неспроможності вашого анастомозу. Об'єм та час оперативного втручання грають також свою роль. Умовно, дві операції: апендектомія, яка була виконана за одну годину, і гастректомія, тобто видалення повністю шлунка за п'ять годин, буде нести в собі різні ризики післяопераційних ускладнень. Це також, про це також варто не забувати. Ускладнення є у всіх, і в одній книзі було написано, що е, післяопераційних ускладнень немає у тих, хто не оперує. Потрібно з ними боротися, спілкуватися з пацієнтом, вчасно е, слідкувати за його станом та е, про будь-які проблеми повідомляти свого лікуючого лікаря.